Зараз в Америці, о, кажу, в Америці, в Германії вибори. І кругом терчать, як у нас, узнаєте? Разом остановим. Кого вони збираються остановити? Катаріна Барлі und Канцлер йдуть вместе. Вохленд стоїть з ким-то, з ким-то, не знаю. А, зеленый, зеленый. <laughs> Зеленый. Совсем зеленый. Прямо к демократии с нами, О Д П. І це екологія, і це зелена. Вони не можуть нічого запропонувати. Ідемо побачимо, що там ще один. Лені Рот. Вона і так зелена, ця Германія, вона неймовірно зелена. Ц Д У. Локон. Якась християнська демократична унія, щось таке. Я би не сказав би, що її так реклами багато, як на Україні, ні. Але вона є. Такого на- насилля над рекламою, як то на Україні, то тут немає, ну, можна сказати, десята частина, а може і, і двадцята. Бачите, не, на стовбах немає тих величезних, їх взагалі як рекламних щитів таких величезних, як на Україні, тут немає. Бачите? От, і нічого вони не падають, нікому нічого не затуляють. От ставлять от на таких підпорах тимчасово. Поставили і прибрали. Все. Все, отака. Ну, на, на стовби тут прийнято подали. На стовби, ну я вам покажу зараз, як на стовби, не так, як у нас. Намазали і навічно, потім і задрати. Фрає, Вьолер, Аєрбах. Команда Оєрбахи. Гарний город, що я вам скажу. Свободные Вьолери, не знаю, хто це таке. Ага. А Ф Д. А Ф Д. А Ф Д. Мы сделаем хорошо. Не знаю, не знаю.
Соціал-демократи впали. З нами для Ауербах. Бачите, як отакого обхаплюють з двох сторон. Такими от пасами. І все, отак реклама робиться. Бачите паси. Чи це чи хтось відірвав, чи воно саме відірвалося, я не знаю. Взагалі тут культурні люди, я не сумніваюся, не думаю, що тут рвуть. А Ф Д. Wir sind die Guten. Ярит. А дивіться, які, які корчі. Ця вже відцвіла. Дуже гарно цвіте, але не пахне. На жаль, я люблю, коли пахне, а це не пахне.